Знаєте, відчувається, це важливо, щоб ми відчували присутність, відчувається присутність Ісуса. Бо Ісус говорить, що де двоє або троє збираються в Його ім'я, Він посеред них. І якщо Христос, який вже народився, Він невидимим і видимим чином водночас перебуває між нами, то ми Його маємо відчувати, ми Його маємо переживати. І відчувається ця Його тут присутність. І це вже свідоцтво того, що посеред нас є такі люди, які на нього відкриті. Ціль нашого християнського життя, властиво, можна би її назвати так, це пізнати Ісуса, з'єднатись з Ісусом, а навіть бути Ісусом. Це ціль нашого життя – бути Ісусом. Як це можна бути Ісусом? Ну, Ісус говорить, що якщо ви приймете мене, я буду перебувати в вас, а ви будете перебувати в мені. Тобто це те, про що ми говоримо, що ми одне тіло. Ми тіло Ісуса Христа. Ті, які приймають тіло Ісуса, п'ють Його кров, тобто втілення Ісуса відбувається в нас. Якраз в Його задумі теж було, що Він покликав учнів, покликав тих, яким дав цю благодать, тайну сповіді, тайну Євхаристії, щоб ви могли причащатися, щоб вчили вас священники, наприклад, щоб ми росли в те, щоб ставалися щораз більше в цій єдності з Ісусом, Ісусом Христом. Тобто ціль нашого християнського життя, брати і сестри, це пізнати Ісуса, з'єднатися з Ісусом. А Ісус куди нас веде? Ісус нас веде до Отця. Ісус веде нас до Отця Небесного. Тобто Ісус нам відкриває, як сильно нас любить Отець Небесний.
Чесно, все, що хоче сказати Бог вам, мені і нам, ось як я вас сильно люблю. Ось як я вас сильно люблю. Колись мені так сформулювалося, знаєте, що священницьке покликання – це підтвердження Божої любові. Бог каже, бачите, як я вас люблю? Я постійно і постійно кличу чоловіків до того, щоб вони стали учнями Ісуса, щоб вони прийняли цю благодать священства і щоб вам служили. Постійно, вже понад 2000 років Ісус навіть в найбільшій кризі, навіть в радянських часах були покликання, були священники. Якщо, наприклад, подивимося, що отець Ян тут був такий до глибокої старості, в його житті пишуть, що вже прийшов як старший священник. Правда, то сьогодні ми, дивлячись, скільки у нас тут священників, то у нас дуже багато священників в порівнянні з тими часами. Там ми буває, що плачемо, що нас і так замало, що треба би було більше, але краще хай буде, брати, менше, але щоби ви святі були, і я з вами. Тому що, властиво, приклад сьогоднішнього отця, якого ми згадуємо, це приклад такого священника, якого мені хочеться наслідувати. Я коли прочитав цей його життєрис короткий на 5 сторінок, який мені прислали, я особисто отця Яна не знав, то мені, як священнику, як людині, хочеться такого священника наслідувати. Ну, який в нього був режим, як він раненько вставав на молитву, сповідь, свята меса, знову на молитву, потім з людьми, і постійно, постійно він перебував в цій тайні священства. Постійно, можна би так сказати, був таким 100-процентним священником. По опису, який про нього говорять ті люди, які його пам'ятають. І він є властиво той, який показує по собі, що людина, яка пізнала Ісуса, яка зустрілась з Ісусом, вона, перебуваючи з Ним, вона щораз більше стає самим Ісусом. Щораз більше стає присутнім Ісусом. Сьогодні чуємо в читанні першому від Євангелиста Йоанна, що хто пізнав Ісуса, той дотримується Його слова, зберігає Його заповіді і як наслідок перебуває в ньому.
От хотілося б з вас запитатись, хотілося б з вами поспілкуватись на те, наскільки ви можете сказати, що ви живете, дотримуючись слів Ісуса? Що ви оцінюєте те, що відбувається в світі, дотримуючись слів Ісуса, заповідей Ісуса. Знаєте, одна з трудностей, яку я помічаю в християн, у тих навіть, які причащаються і сповідаються, що вони живуть так, якби не знали навчання Ісуса. Ну, наприклад, Ісус говорить таке: не обговорюй. Бачу, як багато з вас відразу зареагувало. Ісус постійно каже: не суди, не суди. А ми що робимо дуже часто? О, той то, той то, та ти чув, та ти чула, та що він? І починаємо, якби, правда, судити. Або благословляйте і моліться за тих, хто вас переслідує, за ворогів ваших. Благословляйте, а не проклинайте. Нещодавно в мене був такий випадок. Я коли одягаю цивіл, тобто знімаю ці всі єпископські свої шати, взагалі вигляджу як хлопчик, хоча мені 49 років. Ось, пішов я там у Мукачеві над Латорицею гуляти, робив там фотографії, фільми, рибаків, там дуже цікаво це було, багато рибаків, і тут один на мене почав кричати, рибак, каже, що фоткаєш, зараз будеш постити, каже, потім здаш нас сепарам, якісь такі слова до мене почав агресивно говорити, я взагалі не зрозумів, каже, понаїхали тут, всю агресію на мене злив якось. Я просто йшов, прогулюючись, зробив фотографію. І відразу в мене почалась така якась боротьба, піти з ним говорити, об'яснятися. А мені Господь говорить, іди, Микола, іди далі, іди, іди. Я пішов, помолився один десяток ружанця за нього, другий десяток ружанця, третій, а голова розділяється, серце розділяється. Одна частина хоче говорити про те, як він несправедливо повівся, як він свою агресію, свої проблеми на мене злив. Є така одна частина. Хочеться доказати йому, не знаю, зібрати свідків, тобто якусь боротьбу провадити. А друга частина мені говорить, іди, Микола, іди, молися, благословляй його, благословляй, благословляй. Я так ішов і благословляв, десяток, другий, третій, четвертий. Потім відчував, як мене щораз більше знову заливає світло.
Знову заливає присутність Ісуса Христа. І потім Ісус мені почав говорити: дивись, люди виснажені, люди втомлені, вони шукають, якби, можливо, на когось зляти цю свою втому, цю свою агресію. Так, ти невинний, Ісус теж невинний. Ну, тут помале якесь страждання було, ну, не було за що мене так, я не буду вам говорити, що він ще там мені вслід говорив. Ось, може, цей чоловік побачить запис, то я Богу дякую за цей досвід, тому що це досвід Воскресіння. Я впустив Ісуса Воскресло. Але чого я впустив Ісуса Воскресло? Тому що мене вчить Ісус: благословляй тих, хто тебе скривдив. От хто з вас, коли вам хтось щось не те зробить, не так подивиться, не так скаже, хто з вас, не знаю, не там запаркує, не так швидко йде, або щось не зробить, хто з вас молиться відразу за таку людину? Або починаєте злитися, і ще злитися, і ще й щось таке скажете, і пак скажете, і ще й, перебачте, може, плюнете, або ще й почнете потім всім розповідати, яка то погана людина. То якщо ми так поводимося, що коли хтось нас зробить нам якусь шкоду, ми негатив будемо помножувати, тоді ми не дотримуємось слів Ісуса, тоді ми не пізнали Ісуса. Тоді ми ще не пізнали Ісуса. І, друзі мої, брати і сестри, те, що я бачу, що ми деколись на самому простому, підставовому рівні не знаємо ще Ісуса. Ми знаємо, як співати, знаємо, як перехреститися, знаємо декотрі гріхи, але часто в наших думках і в нашій поведінці не поводимося так, як вчив Ісус Христос. Не поводимось так. Не благословляємо. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Прости їм. Святий Стефан, пам'ятаєте, другий день Різдва, коли його каменювали, він говорив за тих, хто його вбивали: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Це говорив Ісус на хресті. А Степан говорив: «Господи, прости їм і не порахуй їм цього гріха. Пробач їм, Господи, гріхи їхні». Наше з вами властиво, брати і сестри, завдання сьогодні, особливо коли ми письменні, дуже багато з нас вміє читати, дуже багато з нас є достатньо освіченими. Я вважаю, що одне з наших завдань, брати і сестри, пізнавати Ісуса Христа, тобто читати Євангеліє, читати Євангеліє.
Читати Євангеліє кожний день. Ви знаєте, є 4 Євангелії. Кожний день читати 15 хвилин, 30 хвилин. І пропускати це слово, і дотримуватись його. Дотримуватись його. Маємо перед собою все життя. Залишилось тобі рік, дотримуйся рік. Залишилось 30, 40, 60, живи так. Раніше, знаєте, були такі часи, що Євангеліє було латинською, священники вчили латинською, ще отець Ян, він вчився, напевно, більшість предметів латинською. Люди вміли співати, навчилися святу месу, і лише священник те, що сказав, те вони й десь знали з Євангелії. Але часи змінилися. Часи змінилися. Ми всі, слава Богу, письменні. Ми всі можемо читати прямо, слухати Ісуса, і потім, якщо маємо запитання, прийти до священника і звіритися з ним. І, звісно, що в першу чергу ми самі це маємо робити, священники, читати, читати, ще раз читати. Чого я про це наголошую? Я про це наголошую, тому що в моєму житті воно так відбувається, дорогі мої брати і сестри, що дякуючи тому, що я щоденно читаю Євангеліє, я бачу, як це Євангеліє мене проникає. Наприклад, в цьому випадку, про який я з вами поділився, це все і слова Ісуса. Ісус говорить: благословляй тих, хто тебе скривдив. І скільки благословляти? Та доти благословляй, поки через це благословіння в твоє зранене серце не війде лікуюча благодать Ісуса. Розумієте, коли я молився за цього чоловіка, який негативно говорив на мене, кричав на мене, якісь в нього некрасиві слова пішли в моєму напрямку, погрози, це було зранення. Коли я молився один десяток, другий десяток, третій десяток, я відчував, як приходить Божа благодать, Матінка Божа, Дух Святий, і лікує моє серце. Ну, ви дома посварилися. Завжди, коли буває якась сварка, це завжди дуже важко. Хіба що ви не сваритеся? У вас вже все, всі світленькі, всі трезвенькі, у вас мир, а дай Боже, а дай Боже, я би дуже тішився. Але якщо ви сваритеся, що відбувається після сварки якоїсь? В темряву людина закривається і починає цю жувачку там жувати. Що він зробив, а я йому нічого не зробила, а що вона, на що вона на мене так побзрала? Я пам'ятаю, Господи помилуй, я люблю ці всі сімейні історії. Ми сидимо за столом, тато починає нас щось виховувати, а мама Так подивилися, о, знаєте, це жінки вміють, правда, чоловіки, жінки так вміють, так подивитися, о, опять. Там упив 50 грам, то тепер він великий няньо, десь був дотепер, ні? Ну, то... І вона типа нічого, вона тут не при чому. А хто це зробив? Ах. І тоді мій тато, що так дуєш? Що вже? А вона йому ще щось відповіла, ну і ту його маєш. Циркус. Знаєте, що значить слово циркус? Бігати довкола. І пак починається доганялки грати. Господи, помилуй, прости і сохрани. Добре, відбулося. Що потім? Хто з вас біжить до сповіді? Хто з вас бере ружанчик і молиться за жінку, яка все розпочала? Хто з вас, чоловіки, молиться ружанець кожний день за жінку? Не молитеся за ворогиню свою? <laughs> Бо хто тоді ворог? Той, кого ми ненавидимо, бо не хочу її бачити. Кого ворог? Чоловік, бо не хочу його бачити. Або ще хтось там в сім'ї. То хто з вас слухає слова Ісуса, який говорить, благословляй ворогиню свою? Не йди спати, поки не простиш. Не йди спати, поки не... Ні, я тоді ще собі пів літра дозволю, ну бо як так жити коло такої ворогині? А де навчання Ісуса? Де тоді все наше християнство? А пак, ти знаєш, що він учора зробив? Юй, та що там, чули сте, що було у Ванці? Юй, та такое було. А де Ісус? Де тоді Ісус? Ісус тут у церкві? А цього замало. Цього замало. І пак робимо вид, що все добре. Робимо вид. А вам знаєте, що треба робити? В першу чергу кожному самому покаятися, а не доказувати, хто винний. Самому треба покаятися і благословляти того, хто вважаєте, що вас скривдив, а потім піти до сповіді, зловити священника і сказати: «Отче, не чекати до Різдва, не чекати до Пасхи, відразу піти посповідатися. В найближчу неділю, не давати місця дияволові, не давати місця дияволові». Одне з найбільших послань Ісуса, яке Він нам прислав, яке Він нам дав, це любов.
в якому вписане пробачення. Послухайте, що сьогодні говорить апостол Йоанн в своєму посланні. Хто каже, що він перебуває у світлі, а ненавидить свого брата, той ще досі в темряві. Що значить? Не хочу його видіти. Що значить не хочу його видіти? Ненавиджу. Ненавиджу. А чи впускаєш світло Христове, чи молишся за цього свого брата? Ми всі тут майже, напевно, в вашому селі, напевно, всі охрещені. Неважливо, чи то православний, чи греко-католик, чи римо-католик. Всі, напевно, християни. То це твій брат, твоя сестра, а тот сусід, да, який тобі щось там, не знаю, 20 сантиметрів забрав яблуні. Якщо ти його ненавидиш, то ти в темряві, то ти в темряві. А що робити, щоб бути в світлі? Молитися за брата свого, молитися. Господь нам дав таку просту молитву. Отче наш, Господи, помилуй. Церква нам дала молитву з вервиці, отримали ми вервичку до Божого милосердя. Ісус постійно являється, дає нам нові і нові молитви. Але все просто, Господи, помилуй і благослови. І от якщо ви хочете досвідчити силу свободи і присутності Ісуса Христа, то потрібно молитися в першу чергу за ворогів, а потім уже про здоров'я. Тому що часто хвороби є від ненависті, від злості, від непробачення. Звідти йдуть часто хвороби, що людина напружена, носить в собі цю якусь злість, це непробачення. Впусти туди світло. В першу чергу молися за ворогів. Скільки? Скільки влізе. Поки не відчуєш, як цей ворог став місцем благословіння. Для мене, наприклад, цей випадок тої зустрічі, скажімо, болісної, стало досвідом, місцем перемоги Христа Воскреслого. І я не знаю, як Господь ще мої молитви скерує, можливо, ця людина колись ми з ним на небесах побачимось, і Господь мені покаже, як моя молитва, ці кілька ружанців, ці кілька днів я його згадую. Я згадую про цю ситуацію як про перемогу Христову. У мене багато таких ситуацій.
Коли я в якусь образу впускав Христове Воскресіння, Його силу, це є свідоцтво перемоги Ісуса Христа. Що так, Він сказав, що коли молитеся за тих, хто вас кривдив, ви стаєте потім вільними, це світло у вас зростає. І цей досвід, хрест, рана, стає місцем, де виливається Божа благодать. А якщо ми Ісуса туди не впускаємо, то якась рана стає місцем, де зростає темрява. А хто рішає, чи це місце з рани не стане місцем перемоги? Кожний з нас рішає. А щоби нам почути Ісуса Христа, нам дуже... Це мало, брати і сестри, слухати проповідь, а потім включити інтернет, дивитися в інтернеті новини, дивитися в телебаченні все. І весь той, можна сказати, негатив або біль, яка звідти йде, там немає оцінки, як Ісус бачить все. Наші мозги проникають потім так, як диктує нам певний погляд, горизонтальний, мирський. А де в цьому погляд Ісуса Христа? Де те, що Христос уже переміг? Де благословіння? А ми що? Ми дуже часто, властиво, втрачаємо, бо починаємо нарікати, підспівувати або боятися. Боятися майбутнього, котрого немає. Чому? Повертаємося до початку, бо мало Ісуса. Бо мало Ісуса. Що потрібно зробити? Збільшити Ісуса. Яким чином? Слухати Його, тобто слухати проповіді, слухати, читати Новий Завіт, вийти на прогулянку, взяти ружанчик, один ружанчик, другий, якнайбільше перебувати з Ісусом, щоби ним проникнути. І отець Ян, коли я читав його приклад, це якраз така людина, яка дуже сильно була з'єднана з Ісусом. Його приклад хай нас теж до цього заохочує. Брати і сестри, <clears throat> маю для вас домашнє завдання. На сьогодні, на найближчі дні, в пам'ять отця Яна, ваше домашнє завдання – це прочитати перший лист апостола Йоанна. Хто не знає, як його знайти, ану, підніміть руки, хто знає, як знайти перший лист апостола Йоанна? Підніміть руки. Вище, вище. От всі, хто не знаєте, підійдіть до тих, хто знає.
Я думав, що всі піднімете, але отець Андрій, будь ласка, зробити зустріч зі Святим Писанням і навчити людей шукати Слово Боже, тому що отець єпископ прийшов і дав домашнє завдання, і, будь ласка, прийду, провірю. <laughs> Можна і на пам'ять навчитися. Наступний раз, як віршик, розповісти перший лист апостола Яна. Тому що для того, щоб пережити глибоко присутність Ісуса, потрібно Його прийняти теж через Його навчання. Бо Він сказав, хто слухає мене і дотримується мого слова, зберігає мого слова, в того я в серці перебуваю. Нехай Дух Святий зміцнить нас любов'ю до Слова Ісуса і нехай навчить нас насичуватись і зберігати Його Слово. Амінь.